Доброго дня. Хочу показати закінчений тракторець переломка. Нічого такого особливого. Все як у всіх. Ну, деякі моменти хотілося б поговорити, поділитися. Де і в чому я повторюсь, тому що раніше знімав деякі відео. От. Тут я розміри трактора, ширина по бамперу 90, міжосьова відстань трактора від по осям 96, чуть менше метра. Довжина трактора від бампера до навіски 2,10. Чим хорош такий тракторець, що він дуже легко поміщається на прицеп, автомобільний прицеп, ну, до легкової машини, тому що в нього по осях виходить все на все 96. А від колеса до колеса, ну, хай тут скільки у нас 30 і 30, ну, хай метр 30, метр 60. От, а довжина прицепа там метр 74, по-моєму, сам, один із самих менших таких. Ну, одним словом, він легко стане на прицеп. Що дуже легка транспортировка. Що тут такого необичного? Та практично нема нічого, ну поділюсь. Двоскоросний шків, трактор може їхати 1,5 кілометра і до 20 кілометрів. Є понижені, є повишені. Правда, недостаток, що перекидка на шківу. Це мінус. Ну, як для себе, для малих робіт, то можна і цим пожертвувати. Гідравліка повноцінна. Тут я показував, зробив, викинув той воздушний, проблемно їх знаходити, поміняв глушитель і таким чином понизив трошки капот і став він, вид у нього трошки красивіший. Ну, ось таке все воно. А тепер саме основне, що хотів розказати. Тут стоїть обикновенна чотирьохступка. Зроблено шарніри, кардани зроблені на Гранатах. Класно переламується, легко, без проблем. Тут ось вставочка, ну її можна було і не робити. Ось оцю, де складується. Воно ось видно, тут вироботочка є, і тут ходить на шліцах. Також і ззаду, о, вон там видно. Ось тут, так покажу. Ну, зробив, так зробив. Також і знизу. Ідентично. Що верхній, що нижній кардан один до одного. Тепер що виходить? Від коробки приходить передача усилия на промопору. От моя промопора. Один корпус подшипника, другий корпус подшипника. Ззаду там вал. І в мене з тої сторони може буде так, ще хочу показати. Це зараз соєдинено. А так ось добре видно. Може сильно отак. От. О, звідси мені добре видно. Получається, що у мене опускається ось з промопори на привод, на мости, на зірочку. Не спереді, як всі роблять, а я зробив назад. В чому виграш? В тому, що напряму крутиться промопора і крутиться вал отбора мощності. Да, недостаток в тому, що вал отбора мощності пасивний. От. Ну, щоб я, наприклад, робив би ще, я вмісто промопори поставив би коробку. І в мене було б 5 передач, 4 вперед, одна назад на валі отбора мощності. От. Це дуже зручно, менше токарних робот. Коробка стоїть жигульовська не таких великих грошей. Ну, одним словом, декілька разів менше, чим поточити ці всі корпуса, оце все робити. Ну, і є задній ход на промопорі, на валі отбора мощності, це дуже хорошо, якщо ставити дровокол, морковку, коли наматує. Ну, в общем, зручно, коли є ще й задній ход. І ще, якщо вже дуже так потрібно, дуже, от, можна це присоединити і якісь вже роботи виконувати на валі отбора мощності. І якщо ще буде стояти коробка, то це великий діапазон всього. Абсолютно.
Ну, такий момент. Чому я розказую за вал отбора мощності? Тому що скільки ми вже не моментів таких є, що ми різні придумуємо, є люди дуже гарні ідеї подають. Ну, вони складні. Тягнути по переломки ВОМ, аж тягнути отсюда, независимый ВОМ. І це настільки складно, що переломний узіл, настільки це дорого, настільки багато матеріалів треба. От. А такий момент, він теж, я думаю, має право на существування. Може, кому і згодиться. Тут це добре видно, як все це. Оце все, що я хотів сказати. Також, от у мене там видно шківок. Спереді теж є вал отбора мощності. І він, виходить, так як в мене є понижені, повишені, він теж двоскоросний, теж удобно, можна і роторний сніговідкидач, і дровокол, і косілку. В общем, мати два ВОМа, хай не таких уже професійних, можна так сказати, ну, це теж варіант. Це все, що я хотів показати, розказати, поділитися з вами. Може, кому і згодиться деякі ідеї, бо я там подавав ідею, вона не моя, ведущого прицепа. Ну, що то воно мене покою не дає, тому що ідея, на мій погляд, ну, представте собі, гружений прицеп, і він ще й ведущий. Це проходимость обалденна буде. А що ще таке зробив, може, кому отакий ручничок. Ось, може, тут як розібратися. Оце вал. Тут кріпиться вверх на ручничок. Ну, це лягушечка. В общем, дуже простенько і зручно, і швидко зробилось. Повноцінна вся проводка, всі повороти, габарити, стопи, сигнал, світ. Все працює. А ще хочу показати, що... Хвилинку. Поворот включений.
Хочу показати, що отакі фари, ну, на мій погляд, варто купляти. Вони того достойні, світять. Не треба тут ні ближнього, ні дальнього, нічого. Добре, дуже вам дякую. До побачення, добра, здоров'я, мирного неба.